Вітаю вас, шановні аграрії! З вами я, Ольга Шарапанюк. Зазвичай на каналі SHARAGRO ми розмовляємо про вирощування плодово-ягідних та горіхоплідних культур. Проте вже в 2022 році структура посівних площ України суттєво змінилася. Стало неможливим вирощування овочів і баштанних культур в південних частинах нашої країни. І навіть деокупація Херсонщини не змінила ситуацію, оскільки зруйнована інфраструктура та відсутність можливості поливу полів. Саме тому так стрімко зростає площа овочевих та баштанних посівах в інших регіонах України. Надзвичайно популярним стало вирощування цибулі, баштану там, де раніше це вважалося неможливим. Фермери спробували і виявилося, що можна вирощувати кавун в Умані або в Закарпатті. Вирощується він і в Житомирі. Та сама ситуація склалася із цибулею. Звичайно, на вибір вирощування цибулі в 2023 році також і вплинула економічна ситуація. Ми бачимо, що ціни на цибулю побили всі рекорди з часів незалежності України. Щоправда, хочу зауважити, що тут вплинула не лише ситуація в нашій країні, а в цілому світова ситуація, оскільки в минулому році в країнах, які є найбільшими виробниками даної продукції, був великий неврожай, і ціна на цибулю є високою на світовому ринку. Виходячи з цього, у виробників сільськогосподарської продукції з'явилась потреба в детальному розборі технології вирощування цибулі. Я також спробую з цим розібратися. В цьому та наступних відео ми поговоримо про етапи вирощування цибулі. На прикладі господарства Кищенці фрутс ми розглянемо, як вирощують цибулю в промислових масштабах. Кищенці фрутс є одним з найбільших продуцентів цибулі в Україні. Щороку вирощують від 200 до 300 гектарів. Сьогодні ми розглянемо, як цибулю сіють та як вносять ґрунтовий гербіцид. Отож, розпочинаємо. Цьогорічна холодна та дощова весна вплинули на строки посівів. Для цибулі цей показник є критичним, і чим пізніше ми посіємо культуру, тим менший врожай ми отримаємо. Один з виробників, який вирощує цибулю понад 20 років, зазначив, що так пізно не сіяв ніколи.
Цибуля вимоглива до якісного обробітку ґрунту. І в цьому році такі довготривалі дощі внесли свої корективи. В даному господарстві для ґрунтового обробітку з осені використали плуг та фрезу. Весною застосували культиватор та каток. Зазвичай каток не використовували, проте умови цього року вимагають його застосування. Навіть ось такий розмір грудок є небажаним. Сіяти цибулю почали 28 квітня. Вся техніка, що використовується в господарстві, є професійною. У бункері знаходиться ґрунтовий інсектицид Регент, що знищує ґрунтових шкідників та захищає овочі протягом 90 днів. Тут засипане насіння, що попередньо протруєне фунгіцидом та інсектицидом. Під час роботи сівалки насінина та гранула регента падають поруч. Глибина висіву 2,5 см, відстань між насінинами 3,5 см. За один прохід така професійна сівалка закриває 40 рядків. Після проходження сівалки агроном обов'язково перевіряє, чи все добре. Бачимо, що тут все як має бути. Насінина на місці, гранула регенту коло неї, вологи достатньо. Після висіву насіння поле обов'язково обробляють ґрунтовим гербіцидом. В даному випадку використовують Стомп Аква. Так виглядає поле після посіву та внесення ґрунтового гербіциду.
Через 3 дні ми з власником приїхали, щоб перевірити стан справ. Насіння проростає, все йде по плану. А ось тут на відео ми бачимо, якою ще може бути сівалка. Її відмінністю є те, що вона сіє меншу кількість рядків, але при цьому вкладається одразу крапелька. Ще декілька слів хочу сказати про інші способи вирощування цибулі. Наприклад, цибулю можна вирощувати на гряді. Ось таким грядоутворювачем вони нарізаються, і потім на ці гряди висівається цибуля. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал та обов'язково репостьте відео.